Готуємо королівський сирник. Продукти, які будуть нам необхідні. Кілограм домашнього жирного сиру, двісті п'ятдесят грам борошна, одна чайна ложка розпушувача, дві столові ложки какао, шість яєць, дві столові ложки домашньої сметанки, можна магазинної, сто грам цукру, це для тіста, і склянка цукру для сиру, двісті грам розтопленого масла, сто грам піде в сирник, а сто грам піде в тісто, сто п'ятдесят — двісті грам кураги, один пакетик ванільного цукру і один пакетик пудингу. Якщо немає пудингу, можна дати дві столові ложки крохмалю. Приготування нашого сирника ми починаємо із тіста. Вибиваємо одне яйце, дві столові ложки сметани, даємо сто грам цукру, сто грам розтопленого масла і також даємо наш, наше борошно, какао і розпушувач. двісті п'ятдесят грам борошна, дві столові ложки какао і одна чайна ложка розпушувача. З цього всього ми замішуємо тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Замісили м'яке тісто. Тепер ми ділимо його на дві рівні частини. Робимо з нього кульки і замотуємо в стрейч-плівку, чи в фольгу, чи в кульочок, що вам зручно, так? Що маєте. І ставимо на три години в морозильну камеру, для того, щоб можна було його потім натерти на терці. Це буде низ, основа нашого сирника, і також верх. Тепер кілограм домашнього сиру збиваємо блендером до однорідної кремової структури.
Бачите, сир стає як крем. Ось, ось такої структури ми добиваємось. Курагу миємо і на одну-дві хвилинки заливаємо кип'ятком, щоб вона стала м'якою і ми змогли її гарно нарізати. Помиту та обсушену курагу нарізаємо ось такими тоненькими смужками. Курага до королівського сирника готова. Можна давати сто п'ятдесят-двісті грам, чим більше, тим смачніше. Тепер беремо, вибиваємо п'ять яєць кімнатної температури. Важливо, щоб форма була абсолютно сухою, інакше яйця не зб'ються. Даємо дрібку солі і починаємо збивати на найвищій швидкості. Спочатку збиваємо яйця, щоб вони стали одною такою масою. Тепер даємо поступово цукор і продовжуємо збивати. Склянка цукру. Збиваємо яйця, ну, у мене на старому міксері десь приблизно десять хвилин до такої пишної піни. Тепер додаємо розм'якшене масло, трошечки лишаємо, щоб потім змастити форму. Ось так от. Даємо ванільний цукор пачку, пудинг або дві столові ложки крохмалю і даємо наш сир. Бачимо, яйця такі гарно збиті в піну, сир даємо весь, не лишаємо нічого. І покажу далі, що будемо робити. Я поміняла насадку на міксері на тісто, можна це робити ложкою. І тепер, щоб не пропала наша, наш об'єм на яйцях, то ми беремо так от, на маленькій швидкості рівномірно все розмішуємо. І в одному напрямку. По принципу, як робимо бісквіт. Тоді сирна маса ця буде повітряна. Курагу зараз не додаємо.
Розмішуємо, щоб не було ніяких комочків. Сир має бути як крем. Сир уже пробитий. Тепер я беру форму, застеляю її пергаментом. Форма в мене кругла, діаметром двадцять шість сантиметрів. Змащую низ і стінки гарно маслом. Тепер витягую наше тісто з морозилки. Стояло воно у мене три години. Беру одну частину тіста і натираю на дно форми ось на такій грубій терці. Рівномірно по всьому дну. Так, ми натерли частину тіста. Тепер ми беремо нашу сирну масу, половинку, половинку цієї маси, гарно викладаємо форму, розрівнюємо. Так, гарно розрівняли. І тільки тепер беремо нашу курагу і викладаємо по всій поверхні тіста. Курага дуже гарно поєднується в цьому сирнику з усіма інгредієнтами, тому що корж знизу і зверху такий шоколадний, пісочний, сир такий дуже ніжний, м'який з ванільним смаком, і курага дає таку приємну кислинку. І тепер ми накриваємо нашу курагу другою частиною тіста, точніше сиру. Ось так от гарно розрівнюємо. Дуже зручно забирати всі залишки е, тіста от такою силіконовою лопаточкою. І також нею зручно розрівнювати. Ну, а далі натираємо другу частину тіста зверху. Теж рівномірно розподіляємо. Ось так от вирівнюємо, щоб все було гарно накрито, щоб не було видно сиру. Наш сирник ставимо випікатися в духовку на сто вісімдесят градусів на одну годину.
Ось я витягнула львівський сирник з духовки, він ще зараз з такою шапочкою, тісто вже спеклось. Він чуть-чуть осяде, ми залишаємо його в формі до повного остивання і потім виймаємо його з форми і ставимо ще в холодильник на ніч. Це буде дуже смачно. Ось таким вийшов наш королівський сирник, зараз я його розріжу. Ось таким вийшов наш королівський сирник, всередині така ніжна сиркова маса і курага. Знизу і зверху шоколадний корж пісочний. Смачного!